Льодова брила зірвалася із даху цього будинку. На своєму шляху зачепила каркас магазину і впала на голову шістнадцятирічного хлопця. Він саме виходив із покупками, тому навіть не встиг зорієнтуватися, щоб уникнути лиха.
Хлопцеві буквально розтрощило голову. Спершу його вдарила важка брила, а потім ще й уламок каркаса. Давида рятують у нейрохірургічному відділенні. Постраждалий, який був за крок від смерті, майже весь час спить під дією сильних препаратів. Вони глушать нестерпний біль.
Дуже ужасний вигляд був, то що він не міг навіть не то, що розмовляти, навіть не міг, то що в головні дуже болі були такі, що ужасні. Ми навіть не могли нічого спитати. Там люди, хто був, витирали тут, а тут так, так залишок крові осталося, так позакипівши. Тут аж теж так на голові.
У хлопця перелом черепа та крововилив. Із лікарні постраждалого випишуть не скоро. Медики остерігаються, аби у нього не було набряку мозку.
Така шишка була, це трошечки вже стухло, ну так десь було.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість». Але сказати, з чиєї вини сталася страшна трагедія, слідчі поки не готові.
Наразі слідчі встановлюють всі обставини, перевіряють всі управляючі компанії, які проводили огляд даної території, і що призвело до настання таких тяжких наслідків.
Будинок, з якого впала льодяна брила, обслуговує приватна компанія. У міськраді запевняють, сніг із даху цієї багатоповерхівки вже прибирали і винуватять рясні опади. Мовляв, лише в січні їх випало у півтора рази більше за норму, тому працівники не встигають.
Щоденно по саме ТОВ «Житлорембудсервісу» працює дев'ять чоловік, дев'ять, дев'ять бригад, які здійснюють знімання бурульок та очищення снігу з багатоповерхових покрівель будинків. Це приблизно десь за добу, ну, за робочий день вони встигають очистити десять-дванадцять таких покрівель.
Відповідальності з себе чиновники не знімають. А от правоохоронці не відкидають, що у трагедії є вина і власників магазинів, які не попередили своїх покупців про нависаючу загрозу.
Згідно правил по благоустрою, якщо є безпосередня небезпека для життя і здоров'я в такі погодні умови, магазини, фізичні особи-підприємці, власники е, приміщення і управляючі компанії повинні були попередити осіб про небезпеку.
І це диво, що обійшлося лише одним постраждалим. Поруч із будинком зупинка громадського транспорту і багато магазинів. Тут постійне скупчення людей. Ходити тут і досі небезпечно, адже важезні льодяні брили продовжують падати на голови.